Про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського Житомирської обласної ради» Леськіва Богдана Богдановича. Вноситься депутатом Дмитруком, було внесено Олександром Володимировичем. Ставлю, якщо нема запитань, ставлю на голосування.
Дайте, будь ласка, інформацію, яка підстава, з якої підстави ви вирішили звільняти людину.
Шановні колеги, є ще питання по даному питанню?
Та, звісно.
Є питання, чого ж немає? Ну, хай.
Хорошо, а Леськів є в залі?
Богдан Богданович є присутній.
Хай, будь ласка, виступить він. Що це таке? Людину звільняють, слова не дають, чи що?
А що, у нас так всіх не звільняли, чи що?
Це не це не 37 рік, тут не треба
Сергій Михайлович, дивіться, у вас іде підміна поняттів. Коли ви сиділи тут і проводили сесії, Леськів доповідав на комісії.
У нас
Поставте питання, чи треба слухати. Це пропозиція депутата, я правильно розумію?
Почекайте, Віталій Іванович, це моя позиція, я маю послухати людину.
Віталій Іванович, це прерогатива ради.
Приходьте на комісію, слухайте.
Слухайте, всі питання мають обговорюватися. Не може без обговорення
Це рада,
Правильно.
ставити.
прерогатива, а не адміністрація.
Приходьте, обговорюйте. Поставте питання, чи треба слухати Леськіва.
Віталій Іванович, я як депутат наполягаю, я як депутат
Не устраюйте шоу.
Шоу ви устраєте?
наполягаю на виступі головного лікаря.
Віталій Іванович, це прерогатива обласної ради, а не
Я хочу притягнути послухати.
Не запрошуйте Леськіва.
адміністрації.
Шановні колеги,
Один баламут сказав, давайте запросимо Леськіва.
Який балабон, Віталій Іванович, не будьте Віталій Іванович.
Другий баламут скаже, давайте
Хто де
Який балабон?
ще когось заслухаємо.
Колеги, я чесно, не очікував от такого цинізму, такої наглості. Я розумію, що тут всіх уже поламали через коліно і всі тут перелякані сидять. Але ви мене вибачте, будь ласка. Так в обласній раді, в сесійній залі бути не повинно і не буде. Не можна приймати важливі рішення, навіть забороняючи їх обсуждати. Ми говоримо про людину, яка багато років працювала на цій посаді, і останні 5 років ми тільки йому дякували і давали йому, значить, хлопали і казали, який він молодець. Не можемо ми звільняти людину, не даваючи слова. Кожна людина має право на честь і повагу. Я передаю свої 7 хвилин 36, 35 секунд, які у мене залишилися як депутата, і у мене їх ніхто не забере ніколи. Я їх передаю Богдану Богдановичу. Я наполягаю як депутат, щоб він виступив.
Ну от, шановний депутат на бюджетній комісії сказав, що є якась певна непропорційність, він провів аналіз. Але ж шановний депутат Олександр Володимирович сидить біля мене, він же ж не всю інформацію подав. Що ви зрозуміли, за минулий рік, за 2023 рік, ми виплатили працівникам нашої лікарні у вигляді премій і надбавок 140 мільйонів гривень. Це погано чи мало? Виплатили не зарплату, а надбавок і премії. Тепер, що стосується заробітної плати заступників, це була така важлива теза. Так, дійсно, заробітна плата заступників на сьогоднішній день сягає в середньому, я маю на рік сягає 80 тисяч гривень.
Багато чи мало? Ну, скажу так, інформація відкрита. Ми подаємо звіти в обласну раду і в обласну державну адміністрацію, маю на увазі в департамент. Але якщо ми не будемо платити їм такі гроші, то будуть платити хтось інший. І тоді цих 525 мільйонів, до речі, цього року ми плануємо заробити 544 мільйони гривень. Ми підписали відповідні пакети з Національною службою здоров'я. Тоді будуть платити інші таким успішним менеджерам.
І треба туди поставити ту людину, яка буде підписувати це, яка буде абсолютно виконувати ті доручення, які будуть даватися десь звідкись. Що стосується всіх лікарів, які будуть зараз голосувати за дорученням так званої коаліції. Дивіться, щоб ваша черга не була і вам, Ігор Іванович, і вам, Павло Юрійович. Готуйтеся. Слідуючи ви будете, тому що вам скажуть, що ви неефективні менеджери, і треба на контроль поставити знову фінансові потоки.
Те, що стосується зарплат обласної військової адміністрації, засобами масової інформації повністю вивчені, розкладені на атоми. І там чітко все вказано. Я хочу відмітити, що у нас була можливість сплачувати зарплати завдяки бюджетним коштам значно більшим. Але я вважаю, що не може людина в центрі Житомира, будучи менеджером, отримувати понад 100 тисяч гривень. Це аморально, тому що військовослужбовець отримує зарплату, знаходячись 24 на 7, не ламаючи МРТ, яке куплено за 38 мільйонів депутатами минулої каденції, не несучи на це жодної відповідальності, де працює інше. І так по зарплатам на день медичного працівника зарплати за відділення Леськіва ОБ в тому числі і премії набагато менше, ніж головного бухгалтера і завканцелярії. Суперлікарів, суперменеджерів по 50 тисяч гривень. Чи таке припустимо? Я вам скажу, можна по-різному. Скідар організував студентів, вони підтримують свій. Медичні працівники, якби прийшли і сказали про ці зарплати суперменеджменту, 1700 людей, Це дуже велике питання. Хай скаже санітарка, скільки отримує. В порівнянні з Порхун СР 163 тисячі гривень зарплати. Чи таке припустимо при керівництві директора Леськіва ББ, де не одне прізвище в менеджменті є Леськів? Можливо, співпадіння, я не володію цією інформацією.
Моральність і аморальність, вона універсальна. Вона не може бути моральністю для одного і аморальністю для другого. От ви сказали, що деякі співробітники, а конкретно керівники обласної лікарні, в квітні 22-го року отримали більше 100 тисяч там, зарплат, премій, надбавок. Я хочу вам проінформувати, що в травні місяці 22-го ваші заступники, деякі, отримали по 180 тисяч. І ми ж це питання, ви ж це питання не вважаєте аморальним? Не може бути аморальним для Леськіва 150, аморальним, і моральним для іншої людини 180. Тому якщо ми підтримуємо цей принцип, якщо ми Леськіва за це виганяємо, то і ті люди, хто сидять поруч з вами, мають написати заяви і скласти свої повноваження. Тому що не буває так, що йому не можна, а комусь можна. Вони так само в теплі і в добрі, як і Леськів, як ви сказали. Тільки він керує медичним закладом, а люди керують областю. Тому якщо ми вже моральність і аморальність тримаємо, то давайте тримати до кінця.
Питання маніпулятивне, питання по списку йдуть. 100, 100, 100. Питання компенсації і нараховуються відпуск матеріальної допомоги.
Матеріальну допомогу? Так, Віталій, так її ж можна її ж можна платити і не платити.
Разова. І якщо на рік,
Це ж не обов'язкова історія. Матеріалка платиться, коли є
разова на рік, Сергій Михайлович.
Я працював над цим, от цю табличку з цієї великої таблички. Не знаю, як мені повезло, що він підписав і надав цю інформацію, бо цієї інформації немає ніде. Що б він не казав, її немає в охороні здоров'я. Я це 100 разів перепитував, немає такої інформації, вони її не надавали. Ніде її немає, ні на сайтах. Вона просто мені була надана з підписами нашого Богдана Богдановича. Ось його підписи. Я всім показую, можете засняти це все. Це його підписи особисто, ці таблички, я їх потім пропрацював, вибрав тут в цей вік менеджмент. Це 7 чоловік, так скажемо, від 100 до 300 тисяч гривень. Кожний місяць 2022 року.
Ставлю на голосування проект рішення, який ви маєте, про звільнення генерального директора комунального некомерційного підприємства імені Горбачевського. Голосуємо.
За 38. Рішення прийнято.
Богдан Богданович, на вашу думку, хто за цим рішенням стоїть?
За цим рішенням, ну, вчора було засідання комісії охорони здоров'я і там в справах ветеранів, і перший заступник голови обласної державної адміністрації Наталія Віталіївна Остапченко чітко сформулювала, що прийнято політичне рішення для того, щоб звільнити мене з роботи. Ну, більше. А підстави то вже не має значення, коли є політичне рішення, вже підстави абсолютно не мають ніякого значення. Рішення.
Чи пов'язано, на вашу думку, ваше звільнення, розірвання контракту із реконструкцією лікарні, на яку виділена значна сума коштів з державного бюджету?
Ну, мені важко про це говорити. Там, де великі гроші, там завжди є якісь конфлікти.